Так, ну показуємо ще раз.
Ногою, типу?
Да, доставай, натуральний кирпич. Не впиляний нічого.
Це, кстати, кирпич е, мені подарив, е, як його звати? М, Ростик, Ростик.
Ага, Ростику привіт передаємо.
Да, Ростик коктейльщик.
<laughs> Ага.
Так а що, ну, вся суть е, розбивання кирпича. Быстро, ой, блядь, сейчас впаду. Быстро просто, синіх просто хворий трошки. Е, <laughs> Не на голову. <laughs> Просто хворий. Е, Крепке зап'ястя треба, щоб було, зжатий кулак і вонзаємо, типу як ніж, не косточками б'ємо цими, а вонзаємо, вонзаємо, воно должно туди йти, ця напруга, поняв? Тобто отако, не так, як ти бив, а отак.
Ага.
Так не треба. Кирпич должен зразу розбиватися.
Йо-моє. Чудеса.
Які чудеса.
Чудеса, ну. <laughs> Поки таке сам не навчуся, для мене буде чудеса.
Ну попробуй, я вчився спочатку на дирявих кирпичах, на ось таких.
Ага. Ну ви тільки що всі бачили, як це робиться. Нічого собі. Фокусник.
На таких я вчився.
Ага. Та це перший уровень, да, це вже там, мабуть, десятий.
Потім вже пішли плотно. Да. Та ні, вони, кстати, ну однаково.